Йдеш по кампусу, ніби в якомусь старовинному серіалі, а через вікно бачиш якийсь 3D-принтер.
Перший технологічний університет взагалі Ірландії.
Я пам'ятаю, я подумала, що то Путін. <laughs> Реально виглядав такий лисий і перевернутий. Електрична, механічна інженерія і сервіс, енергетична інженерія, енергетичний менеджмент. Ти розумієш, що якщо ти конкретно це хочеш, то тут ти конкретно це вчиш.
Спеціальність, яка дуже рідко є, прям дуже рідко є.
Тут якраз можна це вчити. Для тих, кому цікаво, ти там пропрацюєш все.
Вони повноцінно працюють там під час навчання 20 годин, і вони отримують за це свою зарплату.
Напевно, вони розуміють ще також технарів трошки. І це дуже прикольно, що вони дають таку можливість студентам.
Всім привіт! Вітаємо на каналі EduTerra. Тут все про освіту за кордоном, і я Неля, зі мною моя колега Юля.
І сьогодні ми поговоримо про ще один університет в Республіці Ірландії – це TU Dublin, технологічний університет Дубліна.
Ну, почнемо з того, що це перший технологічний університет взагалі Ірландії. Всі, які ми згадували раніше, це більш такі дослідницькі університети з різною кількістю програм, там різними...
Або такі кар'єрні університети, які готують зразу до роботи.
Так, кар'єр, так. А це саме перший технологічний університет. Хоча сам університет є дуже молодим. Офіційно він якби як TU Dublin, він зареєстрований в 2019 році.
Здається, ми були ще присутні в той момент, <laughs> коли я став TU Дубліном.
Але насправді історія його набагато довша, бо він утворився з трьох університетів технологічних, просто менших. Оце були три відомих університети, теж вони так і називались, Institute of Technology Dublin, по-різному там ще були такі назви, просто довгі ірландські. Але загалом це було злиття трьох, тому історія його більше як 130 років насправді, цього університету.
Так все в Ірландії. Думаєш, що воно нове, а вже не дуже.
Ну, хоча сам кампус, до речі, це ти так згадувала, да? Він, йдеш по ньому, він так здається таким старовинним настільки, зовсім не новий, не виглядав дуже сучасним, а всередині заходиш і все нове.
Так, і оце поєднання, яке мені дуже імпонує. Йдеш по кампусу, ніби в якомусь старовинному серіалі. Такі будиночки, схожі на такі маленькі, на пару поверхів, а потім поруч більш високі будівлі. Повністю університет знаходиться в місті. От, переходиш вулицю, потрапляєш на кампус і не розумієш, що ти на кампусі, думаєш, що ти знову в якомусь такому старовинному кутку Дубліна.
Ну, воно виділяється, ти розумієш, ти знову ж таки зайшов десь кудись, та ти зайшов. Може, не знаєш, це студентський кампус, тому що він дійсно, як ти сказала, маленькі будівлі ці, дашками такі, вони, це темний такий чорнуватий колір цих будівель, це камінь, та, якийсь камінь з камню таке, да, брусчаточка.
Брусчаточка під ногами.
Да, такий йдеш по цій вулиці. Як в нас оце йдеш десь Пирогово проїжджаєш, да, там типу старовини, оце так як в них відчуття серед міста зайшов. Але все одно університет дуже відомий, це дійсно сильний університет, особливо по STEM спеціальностям. В рейтингах він теж має гарну репутацію. Навчається там, звісно, менше вже студентів трішки, ніж ми згадували раніше.
Але загалом там навчається 30 тисяч студентів. Тобто він, да, менший, але не настільки. Якщо брати, що це технологічний університет, то 30 тисяч студентів
Ну, в них, до речі, це ми були з тобою лише на одному кампусі, взагалі в них 5 кампусів по місту розкидане. До речі, це теж, та, цікаво. Перед тим, знову ж таки, університети, вони всі в одному місці, вони всі, ну, одне скупчення. Ти розумієш, ти зайшов на кампус, все, там, тут все знайдеш. А тут все-таки він більш так по місту розкинутий, тобто ти можеш на одному вчитися, хтось на іншому факультеті зовсім іншій частині міста. Ми з тобою тільки одне відвідали. Інші, до речі, будівлі, я просто для себе вже дивилась, вони більш виглядають сучасно зовні. Оце, мабуть, ми якраз таки потрапили на саму старовинну частину.
саме старовинний. Але також ми бачили через вікна, наскільки він технологічний. Проходили, бачили якісь станки, бачили якісь там верстати.
А, та, до речі, станки.
От, і навіть люди, які проходили, студенти говорили теж, я чула там про якісь там свої проекти. Тобто, знову ж таки, так цікаво, що йдеш, здається, знову ж таки, по старовинній такій вуличці, а через вікно бачиш якийсь 3D-принтер.
<laughs> Ну так. До речі, от саме в цьому університеті я запам'ятала, бо ми так всередину, там, мені здається, по-моєму, було якесь дійство, в них щось відбувалося, і ми би не зайшли так повністю подивитися детально, але в одну з головних будівель, де великими буквами пише TU Dublin, от, ми тоді зайшли, і я дуже запам'ятала, стояла дуже дивна скульптура, таке обличчя якесь перевернуте, треба додати відео. Така дуже дивна.
Я пам'ятаю, я подумала, що то Путін <laughs> реально виглядав такий лисий і перевернутий.
Ні, не те, там було... <laughs> Ні, це не те, але теж дуже, дуже дивно, з чогось зроблено, не пам'ятаю. Це дуже запам'ятала, що це точно TU Dublin було. І дійсно таке заходиш сучасне, хоча будівля дуже стара була. І цікаво теж так було.
Що мене тут здивувало, він технологічний і, да, він спеціалізується на STEM-спеціальностях, але тут дуже багато всього. Тобто тут не тільки знайдеш технологічні спеціальності, і з усіх університетів, що ми дивилися, тут всі спеціальності дуже чіткі і різноманітні.
Так.
Тобто якщо це інженерія, це не просто інженерія, це кожна окремо виділена тип інженерії, там електрична, механічна, інженерія і сервіс в інженерії, енергетична інженерія, енергетичний менеджмент.
Загальний курс, так?
Тобто студент, коли обирає спеціальність, він не просто обирає загальну, спеціальність, він обирає дуже-дуже чітку. Також, наприклад, що мене там здивувало, дуже багато по кулінарії в них.
Я бачила ці інженерії, що дійсно дуже багато цих технічних як спеціальностей, а кулінарії.
І просто кулінарія, оця випікання, менеджмент по випіканню.
Ага.
Тобто вони вчать, як відкривати.
Ого, дійсно, такі вузькі спеціальності. Це дійсно варіант для студентів, які так шукають такі спеціальності, яких просто.
Хочуть відкрити свою кафешку. Будь ласка, йди вчи. Або, наприклад, ботанічна кухня. Тобто, скоріш всього, це кухня, яка, ну, типу, вони вивчають для вегетаріан, для веганів, напевно, от все, що там з рослин і так далі. Тобто там біомолекулярна, наприклад, наука і окремо біонаука. Тобто там дуже важливо при виборі спеціальності тут читати, що конкретно входить в цю спеціальність, бо реально настільки вузько, але дуже прикладне. Тобто ти розумієш, що якщо ти конкретно це хочеш, то тут ти конкретно це вчиш.
Мені дуже подобається тут спеціальність, просто вона, ну, скажімо так, ботанічна кулінарія в нас не сильно <laughs> розвинена, я не чула такого, поки що не чула від студентів, але часто зараз запитують спеціальність, яка дуже рідко є, прям дуже рідко є, бізнес IT. Коли таке поєднання, що вони вчать і IT, вони знають, що таке розробка, все, досить технічно, але з бізнесом, і вони вчать багато бізнес-предметів. І от я спілкувалася з студенткою, яка навчається на цьому курсі, і вона дуже хвалила саме таку спеціальність, тому що якраз ми кожен раз згадуємо про те, що дуже багато IT-компаній там знаходяться, і таке поєднання супер для кар'єри. Вони йдуть одразу ж на роботу, без всяких підробіток, вони йдуть одразу по спеціальності і можуть потім собі в компаніях, скажімо так, рухатися внутрішньо, обирати, що їм більше до вподоби. Ну, тобто класне дуже поєднання, і зараз дійсно от такі запити приходять, хочуть вивчати бізнес IT, але не багато що дає. Тому мені от саме така спеціальність подобається.
Ну, мені здається, це якраз для Ірландії взагалі ідеальна спеціальність. Тим, скільки IT-компаній, ти зразу розумієш, що з цим робити. Також тут є музика, тут є fashion, тут є різного типу комунікації, туризм є. Тобто, знову ж таки, університети розширяються, але вони дуже, дуже чітко дивляться на спеціальність.
Але в них і відрізняються спеціальності все одно, да, від типічних. Тобто, мені здається, там право, загальна літературу таке не знайдеш. Тобто вони в них все одно, ну, теж, і світ потребує таких. Дуже зараз багато хочуть саме таке щось вузьке, дуже практичне, коли ти прийшов, вивчив, і ти розумієш, що з цим робити.
Да, у нас дуже багато студентів сюди йшли, звичайно, на комп'ютерні різні спеціальності, але, знову ж таки, тут вони розділяються на різні типи. Там робота в мережах, робототехніка, оце все, дрони і так далі. Отут якраз можна це вчити. Для тих, кому цікаво, саме оце, тут воно дуже вузько, і ти реально, якщо ти йдеш на таку спеціальність, ти її вивчаєш 3 або 4 роки, ти там пропрацюєш все. І знову ж таки, університет також багато вкладає в research саме в технологічній сфері, тому ти будеш постійно і зустрічатися з роботодавцями, і постійно бути в колі людей, які щось нове придумують, щось намагаються, якісь експерименти роблять, тому це дуже прикольно.
Ну, і мені подобається, що в цьому університеті, що вони, хоч, да, велика кількість студентів, ти 28 тисяч, да, назвала, але 5 кампусів, тому кожний кампус, він не є таким громадним, і в кожному цьому кампусі в них є оця своя рада, свій президент, вони дуже-дуже сильно піклуються почути прям думку кожного студента, як то кожний має бути почутим. <laughs> От, ну, і це справді працює, і вони за того є дуже багато цих кружків, спілок, і вони реально в цьому участь беруть, вони збираються, вони постійно всі разом десь йдуть. До речі, це взагалі круто, що вони реально беруть участь в цьому. Але в цьому університеті прямо от чомусь я часто чую акцент на цьому, на тому, як вони відносяться до кожного студента, як там піклуються, як все там, щоб не був ти один, тобто, щоб ти міг знайти себе, знайти свою якби частинку, де ти
Напевно, вони розуміють ще також технарів трошки. <laughs> Знову ж таки, це найчастіше, да, люди, які намагаються десь <laughs> кудись втікти, і університет більше вкладає часу для того, щоб студенти знайшли, знову ж таки, себе і потім могли свої навики і ділитися своїми навиками з іншими, і спілкуватися, і, знову ж таки, далі якісь там проекти робити.
Ну, до речі, про цю раду ще, от в них дійсно прям це працює як ціла система. В них є президент, в них є кожний факультет має свого теж голову, класного <laughs> керівника, кожна група має. От, і в них проходять вибори до цього. На сайті самого університету є, якщо подивитися зображення, там обзори відео та самого університету, є постійно ці плакати, де вибори проходять, все. І вони там повноцінно працюють. Тобто ті, хто такі має посади, да, сказати, керівників, вони повноцінно працюють там під час навчання 20 годин, і вони отримують за це свою зарплату. От. А є такі ситуації, коли повноцінно беруть академвідпустку, ну, ми називаємо академвідпустку, тобто вони повністю беруть собі рік і не вчаться, і вони повноцінно 40 годин працюють в цій раді, так сказати, і отримують повну зарплату. І це переважно все студенти з цього університету, тобто це не є стаф там якийсь взагалі з вулиці там, чи взагалі з іншого кола. Тобто це все якраз йдуть студенти. І, ну, тобто цікаво працює це.
Ну, знову ж таки, зі студентського життя вчать комунікацію, вчать, як, знову ж таки, студентські ради найчастіше ще співпрацюють іноді з державою, з якимись організаціями, тому це також можливість себе проявити і навчитися, як це правильно робити.
Так.
Для українських студентів тут що цікаво, Так як це не дослідницький університет, а технологічний, студенти сюди вступають одразу на перший курс. Більшість спеціальностей – це 4 роки, бувають ті, які 3, але, знову ж таки, треба дивитися по тому, які предмети вивчаються і скільки на це треба часу. Але студенти можуть спокійно вступити на перший курс, да, треба мати своє портфоліо, вони селективні, особливо на якісь суперпопулярні спеціальності. Я пам'ятаю, у мене був кейс, це комп'ютерні технології.
Ну, це взагалі топ-спеціальність, тому я уявила, який там конкурс і яка кількість заявок.
Так. То часто буває таке, що, наприклад, комп'ютерні технології – це трьохрічна програма, але для того, щоб студент потрапив на неї, він йде на перший general курс, тобто загальні там, наприклад, вчать там, не знаю, інформаційні технології, не foundation, а саме як предкурс для того, щоб потрапити на computer science.
Але це не foundation програма.
Через те, що селективні, тобто вони перший рік ти...
Міжнародні студенти туди йдуть.
Да. І міжнародні, і місцеві також. І ти вчиш, якщо в тебе там не вистачає кваліфікації, або, наприклад, в тебе математика була не на тому рівні в школі, буває таке, да, або там фізика, або ще щось. Ти вчиш цей курс, і в кінці курсу ти пишеш іспити, і на другий курс ти вже проходиш на більш вузьку спеціальність і обираєш її. І, наприклад, якщо ти розумієш за перший курс, що ти не тягнеш, не потягнеш, то ти просто переходиш на теж технічну спеціальність, але трошки іншого профілю.
Ну так, да, комп'ютер-технології просто реально топ-спеціальність, тому там відбір навіть після цього загального.
Ну, це як приклад. І це дуже прикольно, що вони дають таку можливість студентам. В плані того, що дають можливість потрапити в університет і за перший курс, по факту, оприділитися, можливо, ти захочеш трошки в іншу сферу, можливо,
До речі, так, це цікаво. Якщо є така можливість саме після того курсу змінити потім свій вектор.
ну, в тебе є, по факту, як декілька чітких спеціальностей, які ти можеш обрати. Ну, і знову ж таки, і дають тобі можливість дотягнути, якщо, знову ж таки, щось десь в школі було не так і так далі. Ти перший курс, якщо себе круто проявив, там набрав необхідні бали, прогресуєш далі і навчаєшся. Тобто там не було в мене кейсів, коли там когось виганяли, ні. Але були кейси, коли ти, ну, сам студент розуміє, що він не тягне, ну, що занадто складно. Ну, тому що все-таки це технічні спеціальності, це трошки інакше.
Не розглядайте цей університет лише з точки зору IT-технологій, комп'ютерних технологій, комп'ютерної інженерії. Як чули, є дуже багато дуже вузьких спеціальностей, цікавих, тому якщо вас ще така якась спеціальність цікавить, пишіть нам, пишіть в коментарях, і ми обов'язково з вами зв'яжемося і розповімо детальніше.
Також підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте дзвіночок. Ви можете слухати нас на Apple Music і Spotify. І до нових зустрічей!